Дуже інтригуючий момент. Інкубатори всі працюють, а в одному у нас там шкарубить. Шкарубить і вже із вчорашніх 4 часов вечора шкарудить там, ми його не відкривали. Зараз будемо відкривати. <clears throat> Вологість під 90, 16-й день. Зараз будемо дивитися, хто там у нас лупанувся. О, у нас тут все рябенькое, да? У нас тут трошки білих техасці.
І білі є.
Ну, то вони від смокінгів там по генам проскакують. А так воно все яке рябе-рябе. Тут виходить, що одні смокінги. А, англічани, мабуть. В общем, такий маємо результат. Вони вже обсохли. Це пройшло, ну, не сутки. Зараз 10 година. Не сутки, менше суток, але вони вже обсохли. Вже можна витягати. Зараз витягнемо, переложимо їх у брудер. Брудер уже нагрівся. Брудер нагрівся. 36, ну це тільки що відкривали його, то 36, було 37,7. Щоб їм було тепленько. Зараз їх туди пересадимо і хай кицьки гріють. Одна знизу, одна зверху. Ти що робиш, персик? Це у нас по новому методу йде переворот яєць. Там курячі яйця заложили, уже пора. Зимою треба вилуплювати курей, щоб на літо вже були яєчка із курочок. Ну, а тут перепілки. В общем, все. Рахуємо. Потім там пізніше відео зніму, що там воно ще долупиться. Тоді вже скажемо, який вихід буде із цього інкубатора. Ну, вже самі можете бачити, що слава Богу. Все, слава Богу, получилося. Інкубаційні яєчка відправляємо по всій Україні в пінопластових боксах. То нам і мороз не страшний. До мінус 10 градусів ми відправляємо легко. Ну, звісно, а та зараз така зима, що і немає більше 7 градусів навіть не було. І то пару днів тільки. Зараз плюсова, плюс 8 учора було на вулиці. Сьогодні не знаю, десь плюс 5. В общем, тепло. В общем, тепленько. Це пазли. Це картина з пазлів зроблена. Це ми таким бувало займалися. Тільки раніше був час, зараз часу немає собирати. Зараз час весь забирають перепілки.
До війни працювали ми в будівництві. То на каналі відео є ще в началі там, ну, блогерської кар'єри, то знімали відео по будівництву. Ну, а потім війна, все воно прекратилося. Хлопців, кого забрали на війну, декого навіть убили, померли на війні героями. Ну, в общем, будівництво прекратилося. І от тоді було, взимку особливо було время, щоб їх пазлики собирати. Ну, а зараз времени такого вже немає. Так. Іде вигрузка. Приїхав КАМАЗ бортовий. Вигрузив малявок. Хопа, самосвал. Висипав самосвал. А ну, пошаруди їх рукою, хай розбігаються. <clears throat> О, яка жива куча. <laughs> Живая куча. Ну, я так підозріваю, що десь в районі 170 штук. 160 десь.
175.
175. 175 штучок із 220 яєць. Ну, там 225 десь, наверное, влізло цей раз в оцей інкубатор, бо яєчка крупні, то не влазить так, як раніше, 228. Ну, такий маємо результат. Так що по цьому результату видно і оплод. Оплод яєць. Ну, хто у нас замовляє яйця, той знає, що вилуп у нас дуже добрий. І замовляють ще. Так, все тоді. Всім добра, миру. <clears throat> Персик на охороні, персик охраняй. Все тоді, добра, миру і всім нашим підписникам теж гарних вилупів і всього самого найкращого і мирного неба. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.